Раді вітати вас на нашому каналі «Наш сад та город». Сьогодні поговоримо про те, як зупинити витягування розсади. Ось на ваших екранах розсада, яку віддали мені наші сусіди. Ця розсада вирощувалась на підвіконні без досвічування. І попала вона до нас приблизно, от, якщо ви подивитесь, от в такому стані. Тут вже з'явилися два справжніх листочка, а попала в такому стані два сім'ядольних листочки і дуже-дуже витягнуте стебло. Як можна врятувати таку розсаду? От для прикладу я покажу розсада, яка вирощувалась у нас з підсвічуванням. Вона товстенька така, потужна, не тягнеться вверх. І ця розсада, звичайно, вона не може. Вирощувалася вона мало того, що без підсвічування, та ще й при температурі близько, ну, спеціально її гріли, вважали, що так буде краще. Була температура десь близько 22-23 градусів. Що можна зробити в таких випадках? Одразу ми розмістили її в теплицю. В теплиці температура в день близько 22-22 градусів. Вночі температура падає до 14-15 градусів. Абсолютно припиняємо дачу. Якщо виникає бажання, то категорично не рекомендовано в таких випадках давати азотні добрива. Був проведено полив, підкормка монофосфатом калія. Монофосфат калія для стимуляції і корнівіном для стимуляції розвитку кореневої системи. Через тиждень, як ви бачите, розсада припинила витягуватись і почали з'являтися, от вона вже такий більш яскравого такого насиченого кольору, почали з'являтися справжні листочки, і тепер оцього ґрунту в касетах дуже мало для її подальшого розвитку. Обов'язково необхідно пересаджувати розсаду. Але пересаджувати її необхідно в більші стаканчики і обов'язково занурювати для того, щоб утворювалися додаткові корені, занурювати отак от майже повністю до місця виходу сім'ядольних листочків. От ми дістаємо цю розсаду. Розміщуємо розсаду і заповнюємо горшочок, наш стаканчик ґрунтом. Ґрунтом, який спеціально підготовлений для цього. Як готувати ґрунт для того, щоб не було хвороб, для того, щоб розсада росла міцною та потужною, можете подивитися в одному із попередніх відео. І заповнюємо так от повністю. Томати дуже гарно дають додаткові корені. Отак от заповнюємо по Повністю до місця виходу листочків. Трошки ущільнюємо, але не дуже сильно, для того, щоб зберегти доступ кисню. Таким чином потихеньку заповнюємо весь стаканчик. І поливаємо знову для стимуляції розвитку кореневої системи. Поливаємо без вмісту, поливи мають бути без вмісту азотних добрив. Лише фосфор і лише кальцій. Найкращим на даному етапі буде монофосфат кальцію і стимулятор кореневої системи. От таким чином ми висаджуємо всю нашу розсаду. Зараз пересадимо і повернемося. Ось ми провели пересадку нашої переросшої розсади томатів. Як ви бачите, заглибили її максимально, як тільки можна. Трошки після поливу земля присяде, може додати ще трошки ґрунту. Отож, повторимо основні помилки, які робляться при вирощуванні розсади томатів, які приводять до витягування розсади. Перше — це вирощування без досвічування. Без належного досвічування виростити правильну, нормальну розсаду, потужну, міцну, яка дасть гарний врожай, неможливо. Друге — це температурний режим. Одразу після сходів розсаду необхідно розмістити в приміщенні з температурою 18-19 градусів. Ні в якому разі не 25-26 градусів. І третє, ні в якому разі не потрібно старатися для того, щоб виростити більш потужну розсаду, використовувати азотні добрива. Таку розсаду можна врятувати. Звичайно, хтось скаже, що нічого страшного, можна купити на ринку, на базарі, а цю розсаду викинути, але ж як хочеться завжди щось зробити від початку до кінця власними руками. Ви бачили, в якому стані ця розсада попала до нас. Вона пересаджена в ґрунт, оброблений фітоспорином. Проведено зараз підкормка за допомогою монофосфату калію. Абсолютно на даному етапі виключаємо внесення азотних добрив, стимулюємо розвиток лише кореневої системи. Добавляємо до поливу, додаємо корневін. Я думаю, що з цієї розсади буде дуже гарний врожай. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, кому подобається, ділимось своїми враженнями, ділимось своїм досвідом, підтримуємо україномовний YouTube.